Спочатку разом чаркували, згодом билися. Інцидент стався в одному із сіл Волині. Добре підігрівшись оковитою, чоловіки зголосилися, що треба йти за добавкою. У результаті замість подальшого застілля побої штахетами, швидка допомога, поліція, кримінальне провадження і суворий вирок суду.
Вони випивали упродовж усього дня. Таким видався понеділок, шостого березня. Ввечері, витрусивши в чарку останні краплі алкоголю, учасники застілля вирішили – потрібно ще. Тож одному із компанії вручили сімдесят гривень і спровадили за випивкою. Але той дорогою нібито згубив ці гроші. За свідченнями власника купюр, чоловік, якому він їх давав, замість разом шукати згубу, кинувся навтьоки.
Він подумав, що останній заникав гроші та почав його наздоганяти. Наздогнавши останнього, наніс йому удари кулаками по обличчі, внаслідок чого він впав на землю. Після чого продовжив наносити йому удари ногами та, взявши шматок дерев'яної штахети, продовжив наносити нею тілесні ушкодження.
Зав'язалась бійка, після якої чоловік забрав у свого товариша по чарці телефон, так би мовити, як заставу, допоки той не поверне йому грошей. Побитий штахетою чолов'яга пішов до сестри, яка викликала медичну допомогу і працівників поліції. Далі чоловіка взяли під варту і взялись судити. Досудили до того, що Ківерцівський міськрайонний суд дав йому за цю бійку відібраний телефон вісім з половиною років позбавлення волі. Що ж вплинуло на такий суворий вирок? Чи його попередня судимість за крадіжку, чи те, що був нетверезий, чи інші фактори, чи їх сукупність. Разом з тим речові докази, серед яких і той телефон під заставу, повернувся до власника.
Речові докази по справі: чоловічу шапку коричневого кольору із балабоном повернути власнику, два шматки дерев'яної штахети знищити, мобільний телефон зеленого кольору повернути власнику.
З жовтня обвинувачений чоловік намагається оскаржити цей вирок.
Я не згідний з рішенням суду в зв'язку з тим, що потерпілий визнав то, що він згубив телефон, а не було викрадено.
Угу. То це за телефон фактично стільки, чи що виходить?
Так.
Угу. Як ви от, сподіваєтеся, зможете оскаржити, от ще тим паче, як ви хочете
Ну, якщо апеляція нічого не рішить, я буду йти далі, ну, добиватися того, щоб була справедливість.
Чоловік каже, вже поміняв одного адвоката, бо попередній, на його думку, був у зговорі зі суддею. Втім, на засідання новий захисник не прибув.
Хитрик Руслан подав буквально перед судовим засіданням заяву про те, що перебуває за межами області. А де ваш адвокат, не знаєте?
Без поняття. Я сам, ваша честь, захищати буду.
Ну, <clears throat> сам ви себе не будете захищати, тому що вас е, обвинувачують в особливо тяжкому злочині. Там, там е, санкція більше десяти років, а тому участь захисника обов'язкова.
Тож через відсутність захисника засідання довелося відкласти. Втім, в обвинуваченого буде більше часу подумати над ситуацією, в яку втрапив через власні вчинки, і над аргументами, які висловить вже в наступних засіданнях. Бо, незважаючи на те, що бійка завершилась без жертв, наступного дня всі протверезіли і навіть телефон повернули власнику, однак вирок є вирок, і на кону вісім з половиною років життя. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.